Шановні депутати, шановні запрошені, давайте розпочнемо роботу нашої комісії. Сьогодні у нас присутні і 4 депутати із 7, тобто кворум є, можемо працювати. Оскільки відсутній секретар комісії, я попрошу Ірину Вікторівну ставити на голосування поіменне питання. У нас до порядку денного включено 5 питань про обласну програму забезпечення матеріально-технічного та інноваційного розвитку закладів освіти на 25-29 роки, про обласну цільову соціальну програму «Молодь Черкащини» на 25 рік, про внесення змін до рішення обласної ради від 19.02.2016 номер 3 17/7 про обласну програму «Шкільний автобус», про оголошення 2025 року роком Василя Симоненка та про програму економічного розвитку Черкаської області на 2025 рік. Є зауваження, пропозиції до порядку денного? Немає? Ну тоді давайте затвердимо порядок денний в цілому. Хто за те, щоб затвердити порядок денний запропонований? Прошу голосувати.
Так, Данилевський.
За.
Волочай відсутня. Коваль.
За.
Калініченко відсутня. Похольчук. Руда відсутня. Топчій за. Одноголосно.
Дякую, порядок денний затверджений. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про обласну програму забезпечення матеріально-технічного та інноваційного розвитку закладів освіти Черкаської області на 25-29 рік. Доповідає Симошина Оксана Іванівна.
Доброго дня, шановні депутати. Просимо прийняти програму, підготовлену управлінням освіти. Шановні депутати, просимо прийняти програму, яку підготовлено, проект програми підготовлено управлінням освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації. Ця програма розрахована на період з 25 по 29 рік, як сказав Валерій Вікторович. Хочу вам нагадати, що на минулій сесії у нас було прийнято рішення від 29.09.24 і створено рішенням Черкаської обласної ради Центр фінансово-матеріально-технічного забезпечення та інноваційного розвитку закладів освіти Черкаської області. Означена програма дасть можливість нам забезпечувати функціонування загальнодержавних програм у галузі освіти на території всієї Черкаської області, закладів та установ освіти обласного підпорядкування, заходів щодо контролю, системного аналізу і в тому числі утримання комунальної установи, яка була створена рішенням минулої сесії. Дякую.
Є запитання, колеги?
Немає.
Немає. Пропонується наступне рішення. Підтримати проект рішення обласної ради про обласну програму забезпечення матеріально-технічного та інноваційного розвитку закладів освіти Черкаської області на 25-29 роки та рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні обласної ради. Прошу голосувати.
Данилевський.
За.
Коваль.
За.
Покальчук. Топчій за. Одноголосно.
Дякую, колеги, прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про обласну цільову соціальну програму «Молодь Черкащини» на 2025 рік. Доповідає Солодкий Іван Володимирович, начальник управління молоді спорту.
Доброго дня, шановні депутати. До вашого розгляду запропонується проект рішення щодо прийняття обласної цільової програми «Молодь Черкащини» на 2025 рік. Чому саме на 2025 рік, а не на 4 роки? Оскільки державна програма діє до 2025 року, тому сенсу приймати на 4 роки немає, тому що, можливо, будуть якісь зміни. Дана програма пройшла ряд обговорень, зокрема в молодіжному середовищі. Якщо ви знаєте, при Черкаській обласній адміністрації створена молодіжна рада, і вони плідно, саме молодь була активним рушієм прийняття даної програми, і всі ті пункти, які є, з ними повністю узгоджено, тобто молодь, програма для молоді, і за основу ми беремо, що без молоді вона б також не приймалась. Тобто вони прийняли дуже активну участь, і всі їхні побажання тут враховані, тому прошу підтримати.
Дякую. Можливо, запитання, колеги, є? Якщо немає, переходимо до голосування. Хто за те, щоб підтримати проект рішення обласної ради про обласну цільову соціальну програму «Молодь Черкащини» на 2025 рік та рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні обласної ради. Прошу голосувати.
Данилевський.
За.
Коваль.
За.
Похальчук. Топчій за.
Дякую, колеги. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення обласної ради від 19.02.2016 року номер 317/7 про обласну програму «Шкільний автобус» на 2016-2024 роки. Доповідає Симушина Оксана Івановна.
Ми просимо продовжити дію нашої програми «Шкільний автобус», яка на Черкащині функціонує і реалізується успішно із 2003 року. Ми зараз її продовжуємо реалізацію до 31.12.2028 року.
А за цей рік, Оксана Івановна, скільки, нагадайте, в
Упродовж 2024 року у нас було придбано за рахунок різних джерел фінансування 23 одиниці автобусів. А саме
тому числі і по області?
11 по співфінансуванню з державного бюджету ми отримали, 7 одиниць за рахунок коштів місцевого бюджету. Ще була додаткова дотація, у нас було 5 одиниць, яка надійшла у кінці листопада, але це були спрямовані автобуси, які 100% безкоштовно йшли на громади.
Угу.
При дотриманні вимоги повинно бути перше, у громаді повинні бути особливі діти з особливими освітніми потребами, і у громаді повинна бути захисна споруда не нижче сховища або ПРУ.
А у нас на 25-й, ну так орієнтовно, які потреба?
На 25-й рік, те, що говорить у нас міністерство, у нас буде також вимога стоятиме лише придбання для дітей з освітніми особливими потребами, лише для таких дітей.
І не дивлячись на те, чи буде в громаді, чи не буде дітей на візках, але один хоча б автобус в громаді має бути. Планується у нас потреба на сьогоднішній день 43 автобуси, 49 автобусів, перепрошую.
Угу. Добре, дякую.
Можливо, ще якісь запитання? Немає. Переходимо до голосування. Хто за те, щоб підтримати проект рішення обласної ради про внесення змін до рішення обласної ради від 19.02.2016 року номер 317/7 та рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні обласної ради? Прошу голосувати.
Данилевський.
За.
Коваль.
За.
Похальчук. Топчій за.
Дякую.
Дякую.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про оголошення 2025 року роком Василя Симоненка. Доповідає Шабатін Олександр Олексійович.
У нас якийсь ювілей, мабуть, да?
Саме так, Віталій Володимирович, шановні члени комісії, присутні, вашій увазі пропоную проект рішення обласної ради про оголошення 25-го року роком Василя Симоненка. Даним проектом рішення передбачено безпосередньо оголосити 2025 рік роком Василя Андрійовича Симоненка, а також розробити і протягом року реалізувати план заходів, пов'язаний саме із цим оголошенням. Пропозиція така пов'язана ще і з тим, що 25-й рік є ювілейним, в наступному році Василю Андрійовичу було б 90.
Супер.
Олександр Олексійович, ти знаєш, що ти людина?
Так.
Ти знаєш про це чи ні?
Я знаю про це.
Прекрасно.
Да, добре, що ми з гумором. Шановні колеги, можливо, запитання якісь є?
Та ні, ну це наш земляк.
Зрозуміло, ну це вже навіть не да.
Це треба обов'язково.
Абсолютно, так.
Угу.
Тоді пропоную перейти до голосування. Хто за те, щоб підтримати проект рішення обласної ради про оголошення 2025 року роком Василя Симоненка та рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні обласної ради? Прошу голосувати.
Данилевський, Коваль,
За.
За.
Похальчук, Топчій за одноголосно.
Було б доречно, якби Олександр Олексійович, коли буде це доповідати в сесійній залі, ну щось би процитував таке Василя Симоненка.
Я думаю, він врахує побажання.
Я спеціально навчених приведу, якщо треба.
<laughs>
Дякую.
Можна запросити на нагородження, в нас же є підсумок року по Симоненко, а 10 січня ж
Дякую вам.
Ну, прекрасно.
90. Да. Щоб весь депутатський корпус прийшов на вручення
До речі, у нас
Особливо пошановувачі літературної поетичної творчості.
Василя. Да, літератури. Бо переможцем став той, хто читав український диктант Вишебаба, переможець.
Вишебаба. Да, він зараз же ж на смуті,
Да.
О, та супер.
і його збірка, да, виграла.
І ми хочемо його запросити.
Олександр Іванович обов'язково треба.
Чудово.
Він поціновувач Симоненка.
Да.
Да.
Бачите, як скільки вже запрошених назбирали. Шановні колеги, переходимо до наступного питання порядку денного про програму економічного і соціального розвитку Черкаської області на 2025 рік, доповідає Василь Борисович.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. На розгляд виноситься проект програми на 2025 рік. Пріоритетом програми на 2025 рік, як і останні декілька років, є підтримка Збройних сил, належне функціонування системи державного управління, надання публічних послуг та захист населення. Декілька слів по 2024 рік. По блоках. Економіка, фінанси. Продовжується реалізація державної програми підтримки бізнесу, є робота. На сьогодні 9 підприємств області отримали співфінансування 42 мільйони гривень на придбання переробного обладнання. 302 підприємці отримали мікрогрант на загальну суму 70 мільйонів гривень для започаткування або розвитку власної справи. Отримано 187 кредитів на 250 мільйонів гривень в рамках державної програми «ЄОселя». Щодо цифр по блоку. Промислове виробництво за підсумком першого півріччя, дані тільки зараз є на перше півріччя, зросло на 12,7%. По сільському господарству у зв'язку з погодніми умовами зібрано 37 мільйонів тонн зернових, в минулому році було 4,5. Індекс падіння індексу сільськогосподарського виробництва очікується близько 2%. Обсяг будівельних робіт зріс у два рази, але це зростання переважну чергу забезпечено низькою порівняльною базою минулого періоду, там де було зменшення. По підтримки Збройних сил і цивільному захисту. За рахунок усіх бюджетів на підтримку на цей напрямок було спрямовано 658 мільйонів гривень, з них обласний бюджет 121 мільйон, бюджет територіальних громад 535, 2 бюджети районів. По цивільному захисту в області функціонує 204 пункти незламності, створено обласний регіональний матеріальний резерв, відновлено 369 пошкоджених об'єктів, всього було за період війни пошкоджено 663 об'єкта. По блоку освіту у 2024 році відремонтовано 125 захисних споруд, побудовано нових 2, будується 3. Ще будується в Маньківці, Шполі і Єрків. По автобусах озвучили. По блоку охорони здоров'я у 2024 році було спрямовано 240 мільйонів гривень на оновлення медичного обладнання. Отримано 2 автомобілі швидкої медичної допомоги, 3 заклади охорони здоров'я надавати послуги реабілітації. Продовжуються ремонтні роботи, будівельні роботи в закладах охорони здоров'я. Найбільші з них це пошкоджена психлікарня міста Сміла, будівництво центру екстреної, реконструкція госпіталю ветеранів і реконструкція підцентру паліативної допомоги.
По ветеранах. В області розпочали роботу 43 ветеранські простори. На сьогодні вже, тобто, там вже їх близько 50, це 43, це було на момент подачі ще. На сьогодні вже близько 50 їх створено. 65 територіальних громад створили 99 єдиних вікон для обслуговування ветеранів та членів їх сімей. По пріоритетах на 25 рік. По економічному блоку це продовження реалізації ініціатив діалогу влади з бізнесу, надання ваучерної підтримки та відшкодування відсотків за кредитами 579, продовження реалізації державної програми «Є робота», допомога матеріальному технічному забезпеченню Збройних сил, збільшення фонду захисних споруд, як за рахунок будівництва нових, так і до обстеження існуючих, налагодження побратимських відносин з іноземними країнами, продовження реалізації концепції «Нова українська школа», продовження стратегії реформування системи шкільного харчування, будівництво і реконструкції, капітальний ремонт закладів охорони здоров'я, розширення на дві установи планують додатися до реабілітації, надання реабілітаційної допомоги, це Золотоніська і Звенигородська, розширення мережі відділень паліативної допомоги. Є.
Зрозуміло, можливо, якісь запитання.
Нагадайте, скільки коштів виділялося на госпіталь?
Зараз хвилинку. Так, реконструкція будівлі Черкаського госпіталю ветеранів війни, окремих приміщень, проект по перший та четвертий поверх, загальна кошторисна вартість 80 мільйонів гривень, профінансовано у 2024 році 18 мільйонів, каса на сьогодні 10,6.
А які плани на наступний рік по цьому об'єкту?
Зараз. Так. Потреба на фінансування на наступний рік 63 мільйона гривень, які планують завершити. Станом на сьогодні, на 13 грудня, будівельна готовність становить 36%.
Скільки?
36. Це по проекту перший, четвертий поверх, бо є ще інший проект, але там ще не починався.
Дякую.
Прошу, можливо, ще запитання, колеги. Переходимо до голосування. Хто за те, щоб підтримати проект рішення обласної ради про програму економічного соціального розвитку Черкаської області на 2025 рік та рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні обласної ради? Прошу перейти до голосування.
Данилевський, Коваль,
За.
За.
Похальчук, Топчій за. Одноголосно.
Дякую.
Дякую, колеги. Власне кажучи, на цьому порядок денний засідання комісії вичерпаний. Хочу подякувати за оперативну і фахову роботу депутатам, представникам управлінь. Якщо, можливо, якісь є запитання, зауваження, будь ласка.
Зауважень немає.
Дякую за роботу всім.